Багатофункціональний агрегат, який справляється собі з роботою.
Це такий універсальний конструктор.
У нас був COMBO SYSTEM бункер під рихлитель Bednar. Ну, якщо брати тільки шину, то вона виходить дешевше, ніж люба інша сівалка в комплексі. Да? Навіщо купувати то, що лишнє?
Працюємо в основному по традиційній трахно- технології. Пару років назад почали працювати із глибокорозпушувачами Bednar. Хочу сказати, такої сівалки в нас ще не було. Ширина захвату дев'ять метрів. В цьому році неї посіяли сто п'ятдесят гектарів люцерни, близько ста п'ятдесяти гектарів ярого ріпаку і десь уже більше як п'ятдесят гектарів сої. І це що працювали амазонками Д дев'ять, працювали Хорш Фокус шестиметрова, працювали і Червона зірка. Під свою технологію, з задачами справляється. Є там пару таких нюансів, що стосується більш обробітку ґрунту. Якщо поганий обробіток ґрунту, то де-не-де трапляється там зерно зверху. А так, то працює те, що треба. У нас в господарстві є ферма. Вносимо кожен рік десь п'ятсот-шістсот гектарів гною, оранка, закриття вологи, все так, як по традиційній технології. Дивіться, чому в нас пару років назад почали працювати із глибокорозпушувачами Bednar. У нас був лапа на п'ятдесят, зараз на сімдесят, і якби до рихлителя докупили приставку, і зараз працюємо і з приставкою, а на осінь плануємо глибоке рихлення з внесенням мінеральних удобрень.
І з цим же бункером.
З цим бункером.
Тобто це такий універсальний конструктор.
В принципі, ще вона нова, ще не цей, ще не ламається. Все посіємо тисяч десять гектарів, тоді будемо бачити.
На яку глибину сіяли від і до?
Е, дивіться, люцерну сіяли три сантиметри, ріпак е, ярі теж три сантиметри, е, сіяли просо канаркове три-чотири сантиметри, зараз е, сою сіємо від чотирьох до п'яти сантиметрів. Сіяли дванадцять з половиною і зараз е, на двадцять п'ять, через один сошник поглушення.
Ну, а ви з глибокорозпушувачем і бункер одразу купували, чи як?
У нас, да, із глибокорозпушувачем бункер йшов.
А, а ви просто докупили оцю шину задню.
Ши-, шину докупили дев'ятиметрову.
Зернову. А, та це набагато дешевше, ніж купувати цілу сівалку.
Ну да, воно виходить, що багатофункціональний агрегат, який справляється собі з роботою.
А бункер вже скільки у вас від, відпрацював?
А вже, мабуть, три, три сезони. Ну, ми не всю площу, ми там вибірково площу рихли. У нас один рік рихлення, другий рік оранка. То
І скільки ви збираєте при цьому кукурузи, соняшника, пшениці в тонах?
пшениця шістдесят центнерів, соняшник тридцять-тридцять п'ять центнерів і кукуруза в районі ста центнерів.
Ну ви ж по факту взяли лише задню шину, да?
Ми тільки взяли задню шину, тому що взяли, у нас був COMBO SYSTEM бункер під рихлитель Bednar. Його перероби, поміняли турбіну, поміняли сімипроводи основні і зараз працюємо. Дивіться, шукали більш дешевий варіант по сівалкам. Да? Ну, якщо брати тільки шину, то вона виходить дешевше, ніж люба інша сівалка в комплексі. Да? Це там сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч євро. А сівалка під сто, сама дешева це сто вісімдесят євро. Ну, да. Тому вона і тому зупинилися на цьому. Навіщо купувати, то що лишнє. Перше її побачили у двадцять першому році на Харкові. У нас були такі випробування. Ми були Вендерштадт, у нас був Фармет, у нас був Амазон Цитан, у нас був ця сівалка, CORSA перша. Чого ця сівалка? Тому що в неї міжряддя дванадцять з половиною, максимальна, то есть, ну, зайнята площа, закривається.
Ну, суцільний посів.
Да, сплошний суцільний посів.
В рядку менше насінин лежить.
Менше насінин, менше простору для бур'яну сорняка, тобто, ну, краще.
Ну, рядки міжряддя швидше закриваються.
Так, так.
А в принципі непогана сівалка, хороша. То що хорошо, що вона зерно ложе лучше, ніж Хорш даже.
Е-
Не розложка зерна йде.
розподіл, да, в рядочку?
Да, розподіл, та. Чітко. Ні, це хорошо зроблено ці диски, що воно диск все.
Чистяться, да?
Да, воно хорошо.
Угу. Добре воно носите?
І добриво, і все, і зерно.
А яка норма стоїть?
сто двадцять.
сто двадцять сої?
Сої і сто кілограм добрива.
Вона сіє з міжряддям дванадцять з половиною. І ви так все сієте на дванадцять з половиною?
Ні-ні-ні, у нас, у нас заглушки стоять, ми ж поставили заглушки. Через один зараз сіє вона.
Тобто десь на двадцять п'ять сіє.
Да, да, да. Десь через, через один сошник вона сіє зараз.
Ага. І що, довго ставити заглушки?
Ні.
Це вони в грибку цьому, да, ставляться?
Да, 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 в грибку зверху там.
Угу.
Не б'є сою
Ні.
при транспортуванні?
Ні, хороша сівалка, ложе зерно отлично.
І скільки це в неї засипаєте ви зерна і міндобрив?
Е, дві тони сої і тонну міндобрива. Та на двадцять гектарів вистачає.
Угу.
дев'ятнадцять з половиною такого.
А за день скільки засіваєте?
М, Десь гектарів сімдесят-вісімдесят. Ну, якщо працюємо до часов одинадцяти-дванадцяти ночі, то сотню можна витягнути легко.
Що ламалось уже на ній?
Ще нічого не ламалося.
Нічого? Ще не, не встигли поламати?
Поки.
<laughs>
Ні, в рихлітелі як були, то там палець лопав таке. А в сівалці то фу-фу-фу, ще нічого наче.
А що по налаштуваннях, як вона прово- як проводиться в комп'ютері все, чи тут щось треба калібрувати?
Ну і комп'ютер, і тут.
І тут калібрувати треба.
Да, да. Воно дві кнопки, перший бункер і другий.
Де-де?
Ось ось знизу. Все.
А.
Перший бункер і другий калібрується.
Так.
Воно циліндри стоять, кліпсами підкидаєте, і все воно.
А, регулюється тиск, да?
Да.
А тут триточкова навіска, тут можна ще щось по- навісити на нього, да? Може глибокорозпушувач якийсь.
Да, да.
І вна- вносити добрива з цієї бочки. Це така універсальна
Ви рихлителем працювали з цією бочкою?
система.
Да.
А, теж з цією бочкою, так?
То ж то з цієї бочки, да.
То ви, то, то ви рихлили і добрива вносили, так?
Да? А.
Да?
Да.
На яку глибину це?
сорок п'ять. Почали вносити.